Так, друзі, всім привіт! Привіт з Волині. Приїхав до тестя в гості. У нього така красота. Хочу показати, як ми сімейним подрядом впроваджуємо сидерати у всіх куточках України, де є родичі і куми. Тому що ця тема працює. Звичайно, вона не заміняє повністю добриво, як це, це не ідеологія заміни добрив, але вона часом зменшує їх використання і робить дуже класні речі. Так, показую, що в нас тут виходить зараз. Коли сіяв, я не знаю, коли вони сіяли. Ну, десь зразу після збору ячменю, це в кінці липня. І ось така тут картина. Ось росте суданська трава, ось росте мунго, яке розказують, що воно переносчик склеротиніозу, воно тут просто кошмар. Його не можна сіяти, воно це просто кошмар. Просто всі знають, що робити, а австрійці з сімдесятип'ятирічним досвідом не знають. Дайкон. Місцями більший, місцями менший, але працює. Льон. Тоді що це у нас? Конюшинка, вика. Так. Десь тут ще є сафлор, ось такий дайкончик є. Не буду виривати, щоб він нормально працював. А ось сафлорчик є. Є сафлорчик. Ну, вся маса, вся маса мені тут, звичайно, зараз пішли дощі. Вся маса мені зараз до коліна десь. Такий покрив шикарний. От просто навіть розломив. Тут просто навіть глянути, який покрив робить дайкон. Широке листя, масу він дає потужну, крім того, що він дає, ну так і бути, вирву. Крім того, що він дає ось коренеплід такий і лізе вниз. В нього ось ще маса яка гарна, зелена, потужна маса, яка, ну і отакі тунельчики він робить. Ну, які тунелі я вже вам показував колись на відео. Так, ось цього гріх. Сівалка Монотест зробила пропуск.
Ось де стоїть в монокомпоненті однесенький мунго. Дивіться, яка в нього коренева система. Ой, в нього стрижень, але ось ось з якою бічною мичкою. Плюс рослина має дуже багато цукрів, білків і жирів. Це взагалі кормова рослина, яка може спокійно давати до тридцяти тонн зеленої маси. І в країнах Європи вона вирощується як сидеральна, як кормова культура. Тому що вона має від, десь від п'ятнадцяти до двадцяти процентів білку в масі. Ну, по даним вона має й більше, але середні дані практичні, те, що зділились з нами колеги, це до двадцяти п'яти відсотків, це железно. Ось дайкон, от теж який потужнючий. Це масивчик після ячменю. І ось навіть мунго взяти, от де воно, воно теж закриває добре масу дає. Він, воно виростає в середньому до, десь до півтора метра, метр, метр двадцять. І не дає самосіву. І маса тут шикарна просто. Не знаю, що тут буде в тесті посіяно наступний рік, можливо, картопля. Але сидеральна маса тут, тут потужна. Ось просто все. Ґрунт закритий, ґрунт рихлить, ґрунт насичується, маса накопичує поживні елементи в себе, а потім ці поживні елементи будуть віддаватися, будуть віддаватися у, у ґрунт. І тут ще в чому нюанс. Тут ось у нас ставок. Чому покривні культури і будуть вони тут як покривні? Тому що, щоб не було змива, там он видно, що все на пагорбі. І як іде великий дощ, сніг, воно все зсувається ось сюди. Тому Ось у нас ідуть уже, ну, такі чималі дощі, от де, не, е, де немає сидератів, де після картоплі, там є змиви. Такі змиви, земля потрошку-потрошку зсувається сюди, особливо коли великий дощ. А тут немає, тому що все, все закрите, все закрите, стримується кореневою системою і нічого не пливе, нічого не їде, а тільки росте, насичується і працює на майбутнє. Ось льон який шикарний. Льон олійний, і в сумішах використовується льон від компанії Задбау. Так. Шикарна картина на полі чи на городі. Помісили, помісили трохи грязь. У нас по Київській області по центру дощу дуже давно немає. Тому приїхали і походити по дощу, це просто в кайфі за щастя. Цілий день сьогодні ходимо, то на ставок, то, то діти, то ми. Так що такі справи, друзі. Скоро покажу, що у нас на полях із сидератами. Не дивлячись на те, що сухо було, в принципі, картина теж непогана. Маси такої, на одній площі такої маси, звичайно, нема. І суміш там інша. А, а це суміш Боденфіт, якщо я не пам'ятаю, чи сказав. Це суміш Боденфіт. У мене була інша суміш Васергюте Фрю із додаванням дайкона. Е, непогано вона себе почувала, але недостача вологи дає про себе знати із-за того, що вона не сильно набирає масу. Надіємося, що найближчим часом піде дощ. І фактично два тижні вегетації, два, навіть три, два тижні змінять просто кардинальну ситуацію. Так що слідкуємо далі, друзі. Цікаво, тема цікава. Що буде тут покажу і що буде у нас по сумішам теж покажу. Були у нас, була у нас пшениця вже після сидеральних сумішей, то ну, мені ефект сподобався.
Але це ж для кожного треба розуміти, саме головне розуміти, для чого ви їх вирощуєте, сієте, тому що більшість людей, а скільки тонн вона органіки дасть, а скільки, так це ж таки можна внести мінеральних добрив. Ви спочатку вивчіть тему і що ви хочете, яка у вас задача від сидератів. От ми визначилися. Я для себе визначився, і хто починає працювати, цікавиться темою, каже, давай поможемо, давай допоможи, проконсультуй, проконсультуй, підкажи, що треба робити, я хочу те-те, я кажу, воно так не працює, працює це так. Тому, тому цікавтеся, розвивайте тему, дзвоніть, пишіть, все буде Україна.